Ті, хто мають мозок і зв'язки, йдуть у бізнес. Ті, хто мають мозок, але не мають зв'язків, у науку. Ті, хто мають зв'язки, але не мають мозку, в політику. Товариш старший лейтенант, лейтенант Дереглина для проходження служби прибув. І що, лейтенанте, вас відмінника прямо з училища привели до нашого дальнього гарнізону на цей підводний човен. Мені сказали під час розподілу, що, служачи на вашому човні, щороку отримуватимеш нове звання. Це точно. Я чотири роки тому прийшов на нього капітаном першого рангу. Замовники вони такі. Коли має бути готовим? Е, ну, нам не горить. Е, хоч завтра, хоч зараз. Приходить дівчинка зі школи та скаржиться матері. Мам, у класі всі кажуть, що моя голова на дупу схожа. Та ну що ти, донечко, ти у нас найкрасивіша. Підходить дівчинка до батька. Тату, мені в класі всі кажуть, що моя голова схожа на дупу. Та маячня це, донечка, ти у нас найкрасивіша. Йде дівчинка в город, а там дід яму викопав і сидить на дні перекурює. Дівчинка вирішила у нього поцікавитись і заглядає вглиб ями. Діду. Дід з жахом відскакує в протилежний кут ями. Е, куди? Сюди не срати. Зустрілися дві зв'язківниці. Одна скаржиться. Машко, ти уявляєш, мій чоловік зовсім оскаженів. Вчора я пізно поверталася зі служби та попросила молодого солдатика-строковика провести мене до містечка. А мій чоловік як вибіжить, як дасть солдатику ногою в пах. Ой, та ти що, Оксанко, бідний солдатик, з ним все гаразд. Та з ним все гаразд, а от у мене три пальці зламані.